У світі, який під'їжджає в зону бойових дій безпосередньо, і зараз за вашою спиною там річка Дніпро, і вони дуже близько. Ви могли це звернення сказати з Офісу президента, але ви тут. Чому для вас це так важливо? І ми пишаємося цим.
Дуже дякую. Дмитро, чесно? А як же херсонський арбуз? Ні, якщо чесно, ну, важливо бути тут, важливо, всі ж ризикують. Військові ризикують щоденно, журналісти ризикують. Ви ж також тут, ми говоримо про Херсон. Мені здається, треба говорити тут і підтримати херсонців, підтримати людей, щоб вони відчували не просто, чи не просто неправильно сказати, не тільки ми про це говоримо, не тільки ми обіцяємо, а ми реально повертаємось, реально піднімаємо наш прапор. Ну і хочеться, я скажу вам, ще по-людськи дуже хочеться якось такої емоції, енергії від людей отримати. Це також важливо, мотивує. Героям слава!
Неймовірно сьогодні бачити президента України Володимира Зеленського у звільненому від російських окупантів Херсоні. Окрім Зеленського, в Херсон приїхав також глава ОП Андрій Єрмак, його заступник Кирило Тимошенко і деякі міністри. Ми рухаємося вперед, ми готові до миру, миру для всієї нашої країни, сказав українським військовим на головній площі міста Володимир Зеленський. Також він подякував НАТО та іншим союзникам за підтримку. Нагадаю, у п'ятницю 11 листопада Збройні сили України зайшли до Херсона, який понад 8 місяців перебував у російській окупації.
У війні проти Росії.
У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України офіційно заявили, що місто повертається під контроль України. У Херсоні вже з'явився мобільний зв'язок, тривають стабілізаційні заходи та роботи з розмінування. Хочу подякувати херсонцям за неймовірне щастя, яке вони нам подарували також, коли зустрічали Збройні Сили України. Ці обійми, поцілунки.
Неможливо забути.
Дякую, що дивилися, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production.
Дякую.